Привіт, мої любі малята! Подивіться, діти, хто сьогодні прийшов до нас у гості. А ну, ви його впізнали? Так, дітки, звичайно, це весняний жук-сонечко. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського Сонце і сонечко. Восени, діти, заховався жук сонечко під корою дерева. Спить собі жучок, і не страшні йому ні морози, ні вітри. Спить собі сонечко і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмаринка на блакитному небі. І одного разу серед зими трапився теплий сонячний день. Ріхо в лісі, немає вітру. Нагріло сонечко міцну кору дерева. І жарко стало сонечку. Хотіло воно розправити свої крильця і полетіти, але сонце його застерегло. Не вилазь сонечку. Сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, а то ти можеш загинути. І жук-сонечку послухалось доброго слова від сонця. Дітки, ось така казочка. Малята, а жук-сонечко просить вас допомогти йому і зробити йому друзів. Давайте ми йому сьогодні допоможемо і зробимо багато друзів, жучків сонечок. Ну що, ви готові? Тоді вперед, малята! Бутую малята розімнемо наші ручки. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко. На мою долонечку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Молодці. Малята, а для роботи нам потрібен буде ось такий листочок з картону зеленого. На нього ми будемо садити свого жучка сонечко. Далі червоний пластилін, чорний пластилін, стека, дощечка та серветочка. Малята, як ви знаєте, що тулуб сонечка у нас якого кольору? Так, червоний. Отже, тулуб у нас буде червоного кольору, а голова, вусики та крапочки малята, будуть чорного кольору. І так, починаємо із тулуба. Спочатку ми робимо із пластиліну малята кульку. Згадуємо, як ми кульку робимо правильно, коловими рухами. Ось так. Ось і вийшла малята в нас ось така кулька. Тепер діти кладемо її на долоньку і другою долонькою трішки ми її сплюскуємо. Ось так, небагато трішки. Ось, приплюснули, бачите нашу кульку? Так, це і буде і малята тулуб нашого сонечка. Тепер, діти, я беру стеком. Ми знаємо, що у сонечка, діти, крильця да, на тулубу. І стеком я ось так навпіл от, буду робити, діти, крильця. Ось, не перерізаю, а просто проводю. Так. Ось, це і будуть дітки наші крильця в сонечка. Так, Ось, трішки стеком допомагаємо, щоб видно було, що це діти, крильця. Так, зробили. Тепер, малята, будемо робити діти, голівку. Беремо чорний пластилін. Теж скочуємо кульку. Коловими рухами скочуємо кульку. Ось. Так, от вийшла в нас кулька, і ми її прироблюємо дітки до нашого тулуба. Ось так посадимо зараз на листочка. Так, Тепер, діти, зробимо вусика. Так, от, перерізаємо по селам. Вусика діти тонесенькі. Робимо тонесенькі вусика. Вона тут буде зайвий. Так. І перерізаємо ось так навпіл. Ось, малята. Це буде в нас одне вусико. Так. І друге дітки Ось. Так, а тепер залишились, що малята? Звичайно, цяточки. Так, Дітки, у сонечка здебільшого, шість цяточок, три цяточки справа і три цяточки діти зліва. Так, ось. Так. Ось одні цяточка зробили. Далі, друга. третьего ряда. І ще так. от, і вийшло у нас діти шістьо. Так, після роботи обов'язково витираємо ручки Так, прибираємо. Ось і вийшов наш жук-сонечко на листочку. Так, малята, я чекаю також ваших жучків сонечок, які ви зробите для нашого жучка сонечка, щоб їм було разом дуже дуже весело. До побачення, малята!